Свіжий погляд на мистецтво. Його життя – постійна робота на полотні та над собою. За плечима Гліба Дьяковського кілька персональних, не кажучи вже про колективні виставки. До слова, він наймолодший член Національної спілки художників України. До Сум привіз експозицію «Різні погляди». На що, знає Христина Бондаренко.
Різні погляди від харківського художника. У Сумах зустрічаємо молодого митця із дорослими планами Гліба Дьяковського. Йому вісімнадцять, але творчий арсенал ні в чому не поступається маститим художникам. Багато мандрує, побачене фіксує на полотні, передусім пейзажі. Утім, останній рік кардинально змінив його творчий напрям. Замість пасторальних сюжетів – патріотизм.
Мене зараз надихає те, що е, люди жертвують собою, е, жертвують сили, гроші і так далі, і роблять все те, щоб ми жили всі краще в нашій країні. І мене це дуже надихає, і я це зараз е, почав розвивати цю тематику дуже. І е, надалі буду цим, ну, це буде моїм пріоритетом.
До Сум приїхав уперше, привіз різні погляди. Таке собі мистецьке асорті технік і тем.
Разные взгляды, разные подходы, так сказать, к манере исполнения, техника исполнения. То есть он пробует, ищет. Вот этот поиск, он формирует художника и, в общем-то, дает определенный залог успешного развития.
Дебютував художник на Батьківщині у Харкові з експозицією «Соло з пейзажем». Дана ж виставка третя персональна. Проінспектували роботи сумські віртуози пензля і полотна. Вердикт винесли втішний.
Приятное впечатление. Э, Нужно больше работать и углубляться. То есть не останавливаться, то есть искать, искать постоянно, ну, то есть больше писать.
Не відкладати пензель в сторону обіцяє і сам юний художник. Наразі працює над серією робіт. Вони присвячені пекельним подіям в Україні. А поки сумчанам пропонують перехопити різні погляди у міській галереї до двадцять другого лютого. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.